Сміттєпереробний завод у селі Яноші Берегівського району готовий наполовину. Три місяці тому підприємство було на стадії п'ятнадцяти відсотків готовності, тож працюють швидко і якісно. У цьому особисто переконався виконавчий директор угорської компанії «Менто», яка виграла тендер. Загальна площа заводу майже тридцять гектарів. Основна частина – це сміттєскладальний майданчик, роботи по спорудженню якого наразі тривають. Також продовжують облаштовувати полігони для компостування та твердих побутових відходів. Прокладають мережі, трубопроводи, налагоджують роботу насосних станцій, які качатимуть воду з артезіанської свердловини.
A projekten kivitelezésre kerül a fő egység, ami egy két hektáros hulladéklerakó, ez itt mögöttünk látható, aminek a földmunkája már elkészült, és jövő héten szeretnénk indítani a, a szigetelési réteg megépítését.
Біля цього сортувального ангара будується компостна площадка площиною дев'ять тисяч квадратних метрів, із якого в районі двадцять п'ять процентів виконано.
A korábban megépült csarnok környezetébe kivitelezésre kerül egy kilencezer négyzetméteres komposztálótér, aminek körülbelül a huszonöt százalékát már elkészített.
Кругом е, сортувального ангара розміщується розвантажувальна площадка коло чотири тисячі квадратних метрів.
A csarnok környezetébe kialakításra kerül egy rakodótér, nagyságrendileg négyezer négyzetméteres területen.
Окрім цих основних об'єктів, будуються допоміжні об'єкти, такі як адміністративна будівля, артезіанська свердловина різного типу, резервуари і мережі, гараж з майстернею для техніки.
Kialakításra kerül még egy szociális épület, eszköztározó, raktárhelyiségek, illetve egyéb kiszolgáló létesítmények, mint például artézi kút és csúfgyerekvízgyűjtő.
Проєкт «Zero Waste» – «Нуль відходів» був поданий на розгляд Євросоюзу ще у дві тисячі сімнадцятому році, а вже наступного року угорська компанія-підрядник виграла тендер. Тоді кошторис складав п'ять мільйонів євро. Утім, роботи вчасно не почалися, тож за роки вартість зросла ще на кілька мільйонів. Тому головний аплікант об'єкту Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю «Тиса» звернувся до Угорщини, аби країна взяла на себе зобов'язання покрити нестачу коштів.
Azonban maga
І станом на сьогодні цей проект уже став трошки е, дорожчий. І тому е, цей надлишок, який потребувався для реалізації цього проекту, а це більше як два мільйони євро, забезпечено іще урядом Угорщини. Дофінансування Угорщиною цього проекту свідчить про те, що цей проект є надзвичайно важливим не тільки для Закарпаття, але й для уряду Угорщини, так як знаємо, що проблема поводження з сміттям не вирішена на Закарпатті. Це раз, і через Тису, яка об'єднує наші країни, практично дуже велика кількість сміття попадає в Угорщину, і Угорщина не в змозі практично вирішити це питання.
Наразі сміттєпереробний завод заключив угоду із десятьма громадами Берегівщини, які об'єднані в асоціацію. У подальшому саме вона буде обслуговувати населення, а відтак експлуатувати підприємство. Євросоюз спільно з Угорщиною готові збудувати ще один подібний об'єкт на території Закарпаття.
В цьому році також ми вирішимо з технічним секретаріатом програми в Будапешті, де будемо будувати наступний такого плану завод по переробці сміття на території Закарпаття. Важливо те, що ми знаємо, у кого є бажання. Бажання є в Тячівського, Рахівських громад і в Ужгородських громад, але крім бажання треба ще мати земельну ділянку.
Готову з громадськими слуханнями, щоб розмістити такий комплекс по переробці сміття.
Завершити роботи на будівництві планують до кінця поточного року. Його потужність дозволятиме переробляти близько тридцяти тисяч тонн побутових відходів щороку. Таким чином, сподіваються виправити екологічну ситуацію в краї, побороти утворення несанкціонованих сміттєзвалищ, а також мінімізувати кількість непотребу, який потрапляє у Європу через русло Тиси.